Нам було знесло 8 листків шиферу.
Мешканка багатоповерхівки на вулиці Туполєва Анастасія Базь розповідає, коли почалася злива та сильний вітер, разом із сином побігла на горище збирати воду.
Полотенцями у відра з чердака зверху, щоб не пекло нам на квартиру. І дякувати Богу, нормально.
Робітники латають дах шифером у місцях, де його вирвало. Заступник керівника ЖЕКу Павло Коробейніков каже, частково знесло покрівлі у 8 багатоповерхівках міста.
Таких пошкоджень, що повністю зняло дах, немає. Найбільше це 12 листків. Сусідній тут будинок, ми вже його закрили, 10 листків шиферу було знято. Декілька таких квартир, 3, мабуть, що з 8, що є затоплення, незначні.
У парку Слов'янський впродовж дня розрізають дерева, що впали на частини, і вивозять. Працівник Володимир-Волинського лісгоспу Михайло Артисюк каже, роботи в парку ще багато.
На цілий день. Наскільки. Ну, поки нам таку роботу дали, може, там ще десь є. А верба, вона крихка, велика, і ламає її.
Ірина від ранку замітає, прибирає тротуари від листя й гілок, які розкидав вітер. Говорить, вона єдина двірничка на увесь парк.
Такої бурі не було років 4 чи 5. Ну, ще так, зо 2 дні і буде порядок.
На міському пляжі після негоди прибрали, каже директор комунального підприємства «Полігон». З його слів, це територія, де наслідки були найбільшими.
Тут постраждали це в'їзд до пляжу, роздягальня, вбиральня. Сам в'їзд погнуто його треба відновлювати по-новому. Є вбиральні, які дійсно були погнуті, вилимані гіллям, і також треба їх ремонтувати.
Буревій повалив до сотні дерев у 4 парках та на вулицях Володимира Волинського, розповів перший заступник міського голови Ярослав Матвійчук. Каже, крім 8 багатоповерхівок, сильний вітер зніс покрівлі в 4 приватних будинках.
Вийшли з ладу ряд ліній вуличного освітлення, відеонагляд. Зараз задіяні підприємці, які безпосередньо ліквідовують також наслідки. Там, де сталося лихо, з понеділка ми будемо приймати відповідні звернення. Будемо дивитися по ситуаціях, компенсація буде часткова.
Яка сума збитків, завданих негодою, ще рахують, каже Ярослав Матвійчук. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.